Правила ергономічного розміщення відомостей на веб-сторінці. Ергономічний сайт – це сайт, що забезпечує необхідні зручності відвідувачеві, зменшує фізичну та психологічну втому, зберігає здоров'я та працездатність. Складовою частиною ергономіки сайту є ступінь зручності та простоти веб-сайтів у використанні для користувача без потреби проходження спеціального навчання. Будь-яка людина повинна мати можливість інтуїтивно пов'язувати дії, які потрібно виконати на веб-сторінці, з об'єктами, що вона бачить. Розташування відомостей на сторінці. Назва сайту в заголовку всіх сторінок. Найважливіші відомості на початку сторінки. Колонок з контентом не більше ніж 3. Недопустимі горизонтальні смуги прокручування. Нижній колонтитул підвал дублює головне меню, авторські права, контактна інформація. Зручність навігації. Сайт повинен мати не більше ніж 3 рівні вкладеності сторінок. Меню сайту велике та легке в розумінні. Гіперпосилань на сторінці не більше ніж 7. З будь-якої сторінки є можливість перейти до головної сторінки. Кнопки великі зі зрозумілими підписами. Гіперпосилання в тексті чітко відрізняються від решти контенту. На сторінках з великим обсягом даних є засоби навігації у середині сторінки. Оформлення. Єдиний стиль оформлення та компонування матеріалу на всіх сторінках. Кольори фону та тексту контрастні. Заголовки статей виділено більшим розміром. Текст статей вирівняно за шириною. Якісні зображення з можливістю збільшення для перегляду. Мінімум анімованих зображень, що відволікають увагу. Швидкість завантаження. Час завантаження сторінки якомога менший. Зображення оптимізовані для простору не більше 40 МБ. Зображення повинні бути оптимізовані і там повинна бути виставлена золота середина між якістю та розміром зображення. Формати підбирати відповідно, щоб займали якомога менше місця і передавали найякісніше зображення. Контент. Від англійської мови вміст. Це інформаційне наповнення сайту, ті повідомлення, які розробник складає самостійно або запозичує з дотриманням відповідних норм законодавства. Зазвичай весь контент охороняє закон про авторське право, бо він є продуктом інтелектуальної праці, має своїх авторів і власників. Властивості контенту: якість, доступність, актуальність, достовірність та відповідність меті.
Правила зручного розташування відомостей на веб-сайті. Простота. На сторінці має бути якомога менше елементів дизайну. Завдяки цьому увагу фокусують на контенті. Легше привернути увагу до чогось важливого, коли її не відволікають елементами дизайну. Фіксований дизайн. Зараз зазвичай вже не зустрічаються сайти з гумовою версткою. Менше кнопок. Якщо раніше зустрічалися сайти в 4 колонки, то й більше, то сьогодні 3 вже максимум, а частіше 2. Назва сайту вгорі сторінки. Це явище не нове, але зараз блок у верхній частині сторінки виділений від решти контенту. Загальновизначений стандарт. Простота навігації. Меню навігації має бути великим і помітним. Легким в розумінні гіперпосилання повинні чітко відрізнятися від решти контенту. Збільшений кегель. Роздільна здатність і розміри моніторів зростають, тому можна не напружувати очі. Чіткий логотип. Щоб сайт запам'ятали, у нього має бути яскравий і виразний логотип. Нижній градієнт. Плавний перехід з одного кольору в інший. Цей досить простий і малопомітний елемент справляє гарне враження навіть при нудному за своєю суттю дизайну. Шрифти без зарубок. Текст, набраний таким шрифтом, набагато легше читати. Нижній колонтитул. Його ще називають підвалом. Це невеликий блок внизу сторінки, в якому повторено навігаційне меню, розташовано копірайт, символ його, посилання на дизайнера сайту, контакти власника ресурсу. Якщо раніше це не вважалось обов'язковим, то тепер відсутність підвалу вважають ознакою поганого тону. Великі кнопки. Якщо на сторінці присутні кнопки «Проглянути», «Придбати» тощо, то їх роблять такими, щоб користувач їх помітив і не схибив при натисканні, великого розміру і яскравими. Просування сайту. Це комплекс заходів, спрямований на збільшення відвідуваності сайту цільовою аудиторією. Цільовою аудиторією вважаються користувачі, для яких створено цей сайт. Для інтернет-магазинів – користувачі, що шукають відповідний товар. Для соціальних мереж – ті, хто має потребу в спілкуванні та обміні думками з певних питань. Для сайту закладу освіти – ті, хто цікавиться новинами та умовами навчання у закладі тощо. Існують різні та постійно з'являються нові стратегії просування сайтів. Наведемо приклади стратегій, які використовують для просування сайтів. Це реєстрація в пошукових каталогах. Полягає в розміщенні відомостей про сайт у базах даних популярних тематичних каталогів, наприклад, Meta, Meta.ua, Yaport, yaport.net тощо.
Пошукова оптимізація або SEO Search Engine Optimization, пошукова оптимізація. Процес коригування HTML-коду, контенту, структури сайту для забезпечення відповідності вимогам пошукових систем з метою отримання високих позицій веб-ресурсу в результатах пошуку за певними запитами користувачів. Просування засобами соціальних мереж CMO. Від англійського оптимізація соціальних медіа та CMM маркетинг соціальних мереж. Просування сайту з використанням можливостей соціальних мереж. Тобто це реклама сайту в соціальних мережах і медіа. Контекстна банерна реклама. Передбачає розміщення рекламних оголошень про сайт на сторінках пошукових систем у результатах пошуку за певними ключовими словами. Рекламна кампанія є платною та проводиться з використанням спеціальних сервісів пошукових систем, наприклад, Google AdWords. Просування сайту офлайн може проводитись у вигляді зовнішньої реклами, листівок, реклами в газетах, на радіо та телебаченні тощо. Ці та інші засоби сприяють збільшенню відвідуваності сайту, але основним фактором популяризації ресурсу є унікальний, цікавий і корисний для відвідувачів контенту сайт.